Курсанти військового інституту Київського національного університету Тараса Шевченка вже невдовзі отримують звання лейтенантів. І ось у цій черзі їхні викладачі, друзі, знайомі та рідні теж чекають цього з нетерпінням і кажуть, що неймовірно пишаються ними. Гордість таке і за на занисі закріна засят. війна закінчилася. Він богуна закінчив, та сюди поступає. Так, Це один, да. Да. У вас ця династія така ну, так, да. сильна з офіцером звання отримує мій хлопець. Переповнюють емоції, тому що він до вигоди цього йшов. Він багато вчився, багато здобував різних знань, і також він і воював за нашу країну, тому дуже переповнюють емоції. Хлопець Гане – один із трьох цьогорічних випускників, які вже під час навчання брали участь у бойових діях. Загалом військовий інститут нині випускає 205 лейтенантів, лейтенантів. 20 сім отримали диплом з відзнакою нового зразка. Такий у своїх руках тримає майбутня військова журналістка Олександра. Це диплом з відзнакою. Раніше був червоний диплом, а зараз вже новітня система. Тому пишеться додаткова інформації, що це, що це диплом з відзнакою. Прізвище і ім'я без по батькові. І «Навіть QR-код тут є. Я бачу я так розумію, для того щоб перевірити, чи точно а можна я спробую Цей QR-код за лічені секунди з ви нас на офіційний сайт університету, підтверджуючи, що саме цей виш його видав. Та цифровізація це далеко не все, чим вирізняється цьогорічний випуск. З 205 випускників, 76 – жінки. Мені здається, це популяризували і дівчата. Думаю, що вони не гірші хлопців. І чому би ні? Я вишила для себе, що мій батько це мій приклад. Приклад, якому я буду наслідувати все своє життя, і я зобов'язана стати влавою збройних сил України. І навіть більше бути також військовим журналістом для того, щоб продовжувати цю, цю династію у себе в сім'ї, продовжує сімейну династію і лейтенант Олексій. Він майбутній військовий психолог. Я думаю, чому я не можу вкласти свій внесок в перемогу і вже застав повномасштабне вторгнення, і вирішив, що я буду продовжувати свою військову кар'єру і принесу перемогу в нашу державу. Розкажете про ці відзнаки, які у вас нині на а, перша відзнака це саме право. Це відзнака про завершення військового ліцею, київського військового ліцею імені Івана Богуна завершує у 2019 році. А наступна це відзнака за кращі показники в службі, можна сказати, під час навчання цьогорічні журочистості вирізняються тим, що випускники різних військових навчальних закладів України у цей важливий для них день могли бачити одне одного і переказувати вітання онлайн. Ми помстимося російським. Окупантам за крові сльози наших співвітчизників Ми звільнимо українську землю від ворога! Ми переможемо! Слава Україні! За цією ж технологією до майбутніх військових звернувся й Верховний головнокомандувач ЗСУ. Чимало з вас ще до навчання за спеціальностями брали участь у бойових діях на сході та мають відповідний бойовий досвід. З перших годин повномасштабної війни ви разом із викладацьким складом взяли до рук зброю. Цей вибір породжує другу річ, яка об'єднує всіх. Це відповідальність. Це честь для них, це гордість для нашої держави. 24 лютого всі наші курсанти взяли до зброю, які вийшли на захист місця Києва. Зараз вони убивають, боронить нашу державу. І я сподіваюся, що завдяки нашим сумісним зусиллям, завдяки їхнім знанням, умінням і навичкам наша перемога буде неминуча. Юрій Пугач та Олексій Іванченко, п'ятий канал.